Рішення відновити свій страйк у парламенті. Вона зазначила, що буде блокувати всю діяльність парламенту в сесійній залі, допоки не звільнять Олександра Сирського. За її словами, після корупційних скандалів та звільнення Єрмака нічого не відбувається. Всі залишаються при своїх посадах, в тому числі і ставленик Єрмака, головком Зе Ес У Сирський. А тому на фронті продовжується безлад, стверджує Безугла. Немає грошового забезпечення військовим, не відбувається скорочення роздутих штабів, змін мобілізації та впровадження термінів служби. Нагадаю, конфлікт Безуглої з Сирським почався ще торік у червні, коли її не пустили на українські позиції під час поїздки на фронт. Після цього Безугла подала до Де Бе Ер заяву на головкома Олександра Сирського. Нардепка звинуватила генерала в тому, що він перешкоджав діяльності народного, діяльності народного депутата України, тобто їй.
Танкер з російською нафтою прибув до Китаю заплутаним маршрутом, пише про це агенція Bloomberg. Мова про вантаж нині підсанкційної Роснафти. При цьому маршрут, за даними агенції, включав перевалку біля Індії та коротку зупинку поблизу Південної Кореї. Втім, за даними низки ЗМІ, і Китай, і Індія почали скорочувати закупівлю російського енергоресурсу. Чи означає, означає це, що вони максимально відмовляються від нафти країни-агресорки і що відбувається з нафтогазовими надходженнями в бюджет Росії, далі буде розбиратися наша колега Юлія Матвієва.
Вітаю тебе, Тарасе, вітаю Іра і вітаю наших глядачів.
Привіт.
От дійсно дуже багато новин цими днями про те, що ж відбувається з російською нафтою. Нагадаю, що напередодні ми якраз згадували візит Путіна до Індії і говорили про подальшу долю якраз закупівель ворожої сировини цією країною. І от за даними Bloomberg, попри всю оптимістичність заяв і великого дисконту від Росії, імпорт її нафти Індією може впасти до найнижчого рівня майже за чотири роки, вже на початку наступного дві тисячі двадцять шостого року. Так, у січні постачання можуть скоротитися до позначки шістсот тисяч барелів на добу проти рекордних двох цілих однієї десятої мільйона барелів на добу влітку. Утім, якщо пригадати позицію вичікування, що традиційно займає Індія через нові мита або санкції, як от у випадку з Лукойлом і Роснафтою, щоб потім з новою знижкою поновити закупівлі, сподіватися на те, що імпорт буде максимально скорочено, ну, напевне, не доводиться. І от попри падіння, навіть ось такі обсяги, як пишуть ЗМІ, залишаються вищими за довоєнні. Більш того, не відмовиться від російської нафти і газу також Китай, фактично найбільший гравець на ринку закупівлі російських енергетичних ресурсів. Хоча, за даними агенції Reuters, за останній місяць Піднебесна і змінила структуру імпорту російської нафти, суттєво наростивши постачання з інших країн. Так, загальний обсяг морських постачань зріс до дванадцяти цілих тридцяти восьми сотих мільйона барелів на добу, і це найвищий показник від серпня дві тисячі двадцять третього року.
При цьому найбільше зростання показала Саудівська Аравія. Морські постачання з цієї країни збільшилися на триста сорок п'ять тисяч барелів на добу і досягнули позначку в одну цілу п'ятдесят дев'ять сотих мільйона барелів на добу. Також збільшився імпорт з Ірану, що піднявся до одного мільйона трьохсот п'ятдесяти тисяч барелів на добу. У той же час імпорт російської нафти навпаки впав. Так, морські постачання знизилися до по-, на сто п'ятдесят сім тисяч барелів на добу і в листопаді становили у середньому одна ціла дев'ятнадцять сотих мільйона барелів на добу. Хоча при цьому і починали цей випуск ми, власне, з новини про те, що танкери з російською нафтою прямують обхідними шляхами до Китаю. І ось така одинадцятитижнева подорож, як пишуть ЗМІ, вантажу Роснафти демонструє невизначеність, що створили американські санкції для російського нафтового експорту.